Вітаю, я Леонід Цехановський. Плануючі керовані авіаційні бомби – це звичайні вільнопадаючі авіаційні бомби з закріпленими на них, на них крилами і блоками керування. В окремих випадках ставлять ще розгонні двигуни. Це забезпечує можливість літакам наносити удари з великої відстані, не входячи в зону дії протиповітряної оборони ворога малої і середньої дальності. Така зброя широко застосовується у війні проти е, окупантів. На жаль, більше їх застосовують північні варвари. У нас кориговані авіаційні бомби є власного, власної розробки. Е, їх нам передають Сполучені Штати Америки, Франція і Австралія. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку. Е, підписуйтесь, поширюйте наше відео, це дуже потрібно. Всі посилання під відео. Почнемо з української зброї.
Одно из очередных направлений деятельности нашей компании это являются корректируемые авиационные бомбы, которые мы изгот-, э, выполняем на базе стандартных авиационных бомб э, модели эм пятьдесят четыре. Хотя они могут быть применяться и на модели эм шестьдесят два, а также на американскую типа эм ка восемьдесят. При этом, э, мы разработали авиационную бомбу не только с системой наведения, но и с новой боевой частью. Боевая часть термобарическая. Но дело в том, что есть некоторые проблемы по разработке термобарических боевых частей для большого калибра. То есть, если мы имеем объемно детонирующий боеприпас, который имеет минимальную массу подрыва, это порядка тридцати килограмм, если меньше, то подрыва не то тут есть максимальная масса, при которой также подрыва не будет. Поэтому нами разработаны элементарные боевые заряды, которые снаряжаются этой боевой частью. Этими элементарными боевыми зарядами можно снаряжать любой объем, который нужен. Системы наведения здесь комбинированные. То мы имеем три вида корректируемых авиационных бомб. Самый простой и дешевый вариант — это авиационная бомба, которая имеет только, э, инерциальную систему наведения, согласованной джи пи эс-системой наведения. Продвинутые системы, где еще к этим системам добавляется либо тепловизионная, э, телевизионная система, либо тепловизионная, либо лазерная система наведения. Она обеспечивает доведение бомбы на конечном участке таким образом, чтобы промах составлял не больше одного метра. Ну, хотя, э, об одном метре говорить не стоит, потому что при таких боевых частях воронка составляет порядка десяти метров, поэтому метр туда, метр сюда, но были поставлены такие требования. Э, при этом, м, э, допустим, телевизионная система у нас сделана и запатентованы новые, э, алгоритмы наведения всех авиационных бомб, которые, в принципе, не используются ни в Jdam американского типа, ни в российских авиационных бомбах.
Зверніть увагу, з висоти шість кілометрів ми досягаємо дальності двадцять п'ять кілометрів. Тоді з висоти чотирнадцять тисяч метрів дальність дії таких бомб буде шістдесят кілометрів. Шановні, ми в дві тисячі вісімнадцятому році, саме тоді була ця виставка, вже мали е, плануючі бомби, такі, які е, росіяни змогли зробити тільки зараз. Вони тільки зараз досягли дальності шістдесят кілометрів з, висо-, з такої висоти. На жаль, інформації про бойове застосування керованих авіаційних бомб українського виробництва у мене немає. Сполучені Штати Америки, а також уряд Австралії передають нам плануючі кориговані авіабомби типу G B U тридцять дев'ять, Jdam і Jdam-E R. Ще один тип плануючих боєприпасів Сполучених Штатів є G L S D B. Це кориговані бомби, що запускаються з наземних пускових установок типу «Hammer». Ми їх сьогодні не будемо розглядати. Отже, Jdam – це комплект з крил, хвостового блоку і навігаційного обладнання, що е, керує аеродинамічними поверхнями, закріпленими на бомбі за допомогою інерційної системи навігації плюс джі пі ес, джі пі ес-коригування. Їх можна використовувати з українськими, з українських літаків міг двадцять дев'ять, Су двадцять чотири, Су двадцять сім, а також F шістнадцять і Mirage дві тисячі п'ять. Наші старі літаки скидають бомби по координатах, що завантажуються перед вилітом літака. А от F шістнадцять і Mirage можуть використовувати бомби з попередньо завантаженими координатами, і пілоти можуть також вводити координати цілей вручну під час польоту або автоматично бортовим комп'ютером літака, отриманих через лінію передачі даних. Точність таких бомб плюс-мінус п'ять метрів, на дальність мак-, на дальності максимальній двадцять вісім кілометрів. При запуску з висоти, е, більше десяти кілометрів дальність збільшується. Такі комплекти дешеві, їх можна ставити багато, менше ніж двадцять п'ять тисяч доларів за один комплект. Надійність таких бомб порядка дев'яносто шість процентів. Це дуже надійні, надійна техніка. Е, В дві-, в двотисячні роки Boeing спільно з Австралією розробив версію Jdam-E R. Вони мають реактивний розгонний блок і вражають цілі вже на дальності більше сімдесяти двох кілометрів при висоті скидання дванадцять кілометрів. Для таких комплектів використовують авіабомби, звичайні авіабомби масою двісті, від двохсот сорока до дев'ятисот шістдесяти кілограмів. Більш важкі бомби, звичайно ж, летять на меншу дальність.
Дуже важливими для нас є керовані аві... високоточні авіабомби G B U тридцять дев'ять. Вони менші за масою, загальна маса їх до ста тридцяти кілограмів. І розміри в них невеликі, метр вісімдесят довжина, а діаметр дев'ятнадцять сантиметрів діаметр. До того ж, вони малопомітні, вони зроблені по технологіях малопомітності, і тому їх не бачать на радарах ворожі зенітно-ракетні комплекси. А вибухівки така, так, така ракета несе, така бомба несе дев'яносто три кілограми. Причому точність попадання плюс-мінус нуль цілих п'ять десятих метра, що цілком достатньо для бойового застосування. Цю бомбу можуть нести наші багаторазові дрони. Важливо, що цю бомбу можуть нести наші дрони. На мою думку, удар по російському нафтопроводу в Брянській області декілька днів тому був здійснений саме такою високоточною бомбою. Франція передає нам керовані високоточні бомби «Hammer». Існують варіанти від ста двадцяти п'яти до дев'ятсот шістдесяти кілограмів. Дальність дії у них до сімдесяти кілометрів, точність попадання плюс-мінус десять метрів. В Збройних силах України їх використовують українські Міг двадцять дев'ять і Су двадцять чотири, а також F шістнадцять і Міг, Mirage дві тисячі. Фактично «Hammer» – це французький аналог американських Jdam. Ми отримуємо їх на постійній основі п'ятдесят штук щомісяця. Ну, небагато, але і за те необхідно дякувати. Застосування бомб Jdam, Jdam-E R і Hammer багато разів зафіксовано на фронті війни з окупантами. Висока ефективність відмічається. Росія. Росія широко застосовує баражуючі, е, баражуючі бомби тип, типу У А Б тисяча п'ятсот і бомби з У М П К, універсальним модулем планування корекції. У А Б тисяча п'ятсот має порядка тисячі кілограмів вибухівки і летить на дальність сорок кілометрів з висоти чотирнадцять кілометрів. Точність у цієї бомби досить низька, широкого застосування ці бомби не мають на війні. Широко застосовують вони з про-, прості вільнопадаючі бомби з універсальними модулями планування корекції. Якщо чесно, то це слабка пародія і невдала пародія на американський Jdam. Наші воїни мені неоднократно, в-, неодноразово вказували на дуже низьку точність таких бомб. Багато разів мені розповідали, що відхилення п'ятсот тисяч метрів для них – це норма. Це норма, дуже низька точність. Та і спрацьовують вони не завжди.
Погано тільки те, що їх застосовують багато. Раніше було до трьохсот штук, штук щомісяця. Зараз їх використовують в декілька разів менше, тому що наші удари по ближніх до Росії аеродромах, до фронту аеродромах, змусили росіян забрати свої літаки на дальність більше п'ятисот кілометрів. І не можуть літаки з такої дальності зробити багато ударів. Прошу підтримати наш корінномовний канал Приваті Монобанку. Підписуйтесь, поширюйте наше відео, заходьте на Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання під відео. На цьому я всім дякую. До побачення.